Доброго вечора, ми з України.
Привіт! Сьогодні розпочинаю нову рубрику «Фотоsweet». У цій рубриці я буду висвітлювати в основному в розмовному форматі інформацію про те, що я зустрів, працюючи з загальновідомим сайтом покупки і продажу товарів. Ну, не буду казати, який, всі ми добре знаємо цей сайт, зачем його рекламувати. Мені за це ніхто нічого не платить, я говорю правду. Так от, якось шукаючи об'єктив для того, аби його придбати і потім вам про нього розповісти, я натрапив на оголошення, де продавався мануальний об'єктив. Цей об'єктив був 25-ка, 1,6, і він ось так дуже був схожий на ось цей об'єктив від китайської фірми RiSpray. Я подумав, круто, я можу не замовляти через AliExpress, а просто зв'язатися з цим продавцем і замовити такий об'єктив у нього. Пишу цьому продавцю, щоб він вказав мені, що це за фірма. На що він мені відповідає з часом, що він не знає, там нічого на ній не пише. Схематично нагадує RiSpray, проте конкретно на тому об'єктиві нічого не пише. Думаю, можливо, він не побачив. Кажу, написав, а можна додаткове фото? Він мені відсилає фото. Дійсно, no name. Просто є вказано, яка діафрагма, якісь розмітки чисел, на які можна закрити діафрагму, розмітки фокусування і на цім все. Більше нічого нема. No name. Я питаю, а ви його купляли десь може на коробці щось писало? А він мені відписує, ні, це я купив по, як він мені написав, по дуже крутій ціні разом із фотоапаратом. А на цім об'єктиві дивлюся, що він написав, що байонет Sony E-mount. Думаю, а я йому пишу, а яку ж Sony ви купили? А він мені пише Sony nex 3N. Це я захотів фотоапарат, у мене був смартфон, і я вирішив собі зробити такий подарунок. По класній ціні купив ось цей фотоапарат разом з цим мануальним об'єктивом. Мені стало дивно. Ну, я так обережно запитав, ну а по класній ціні це скільки? Він мені відписує 4500. Я в шоці. <laughs> 4500.
<laughs> Якщо в той день я заходив на OLX і продавався Nex 3N також, і був Nex 3F. Вони були по ціні один 3200, взагалі без об'єктива, а другий 4000 з кітовим об'єктивом 18-55. А цей чоловік чи хлопець, не знаю хто, придбав по класній ціні за 4500 фотоапарат з об'єктивом No Name. Ну, я питаю, наводяче питання, ну а крім цього об'єктиву у вас ще там, можливо, його кітовий об'єктив був? Ні, пише, це в мене лише цей фотоапарат і цей об'єктив. Ну а для чого ви взяли цей фотоапарат, пишу. Ну як для чого? Тож буду вчитися. Уявляєте? Фотоапарат <laughs> і лінза No Name. І як на такому вчитись? На мануальному об'єктиві. Взагалі-то починаю вчитися із кітового об'єктива, де працює хоч якийсь автофокус і є якісь фокусні відстані, і діафрагма, нехай вона не надто світла, проте на вулиці вдень можна робити гарні фото і відео. Ну, я продовжую спілкування з ним. Ну, а як ви будете вчитися? Він мені відписує, ну як, зараз продам цей об'єктив десь тако за 1500-1300 і куплю до нього вже другий об'єктив і буду вчитися. Ну, а ви цікавились, скільки такі об'єктиви на Sony Nex вартують? Та ні, той продавець, що я в нього купляв, казав, що об'єктиви до нього недорогі. А хоча кітовий об'єктив той продавець залишив для себе, так як в нього є ще Sony, ще якась модель. І це взагалі смішно, як цю людину, яка купувала, така інформація не навела на думку. Стоп, а можливо, щось тут не так? Ні, він без задніх думок, як то кажуть, придбав. Ну, я йому відписую, а ви знаєте, скільки коштує хоча б кітовий об'єктив, не говорячи про світлосильні об'єктиви? Бо він мені почав, що от треба світлосильний об'єктив, мені казали, хоча б 1,8 та 50. Я кажу, це ж кроп-фактор. Враховуйте те, що на кропі в 1,5 ваші 50 перетворяться у 85. Ви що хочете фотографувати? А він пише мені, та поки що, не знаю, архітектуру, може природу. Я кажу, ну, підписуємо, ну, для цих цілей вам потрібно взагалі-то десь 25-ка, така фокусна відстань, що вона перетвориться десь приблизно в 50-ку, в 40 міліметрів, тоді ви зможете робити відео і фото вже якісь архітектурні.
А він каже, а я не знаю, я взагалі нічого не знаю, я просто захотів і от купив. Ну, пишу, ну, а ви цікавились, скільки вже, окей, скільки коштують ці кітові об'єктиви? Вам дійсно потрібен той кітовий об'єктив, щоб ви розібралися, які відстані вам підходять, що вам взагалі потрібно і що хочеться. Та ні, не цікавився, той чоловік казав, що недорого. Я заходжу на відомий всім сайт продажу цих об'єктивів, дивлюся, і от я купував для свого А6300 кітовий об'єктив від Nexa, так як він кращий за послідуючий об'єктив. Тобто Nex має 18-55, послідуючі об'єктиви кітові всі йдуть 16-50. Вони маленькі, ті під млинець ідуть, проте вони набагато гірші по своїй суті. Так от, я купував за 2500 оцей Nex 18-55. Зараз зайшов на цей сайт, а такий об'єктив в набагато гірших станах коштував в районі 4. Я йому відписую, ну от я подивився на такому-то сайті, і ось навіть кітовий об'єктив вартує в районі 4. Він так, та не може бути. Ну, кажу, ну подивіться. Він через години дві відписує. Ви мене шокували. Я розстроєн. <laughs> Саме так, розстроєн. Я пишу, а чому? Я думав, що я купив по нормальній ціні фотоапарат, а мене обманули. Я пишу, ну а чому ж ви перед тим, як купували цей об'єктив, та не зайшли на такий-то сайт, та не подивились ціни, що по чому. А я повірив продавцю, я подумав, що дійсно нормальна ціна. Я взагалі нічого не знаю, я подивився, що така ціна ніби класна. Ну, пишу, ну окей, тепер що будете робити? У вас за 4500 цей фотоапарат з цим об'єктивом, об'єктив no name. Пишу, коби за 1000 хтось забрав, може. І вам зараз прийдеться купувати в районі 4 кіт до нього. І тому разом у вас виходить вже майже за 9 тисяч фотоапарат. Тобто за 9 тисяч фотоапарат ви вже могли купувати не цей <laughs> Nex 3F, а взяти вже набагато класніший. А він мені пише, я хочу беззеркалку. Ну, no problem. За ці гроші ви могли б взяти вже, припустимо, Canon M10 або так, Nex 5, 5N, припустимо. Ну, є модифікації, так само від Fuji є. Ну, від Nikon, от я не знаю, чи за такі гроші є якась бездзеркалка, тому що вони відносно набагато пізніше почали випускати бездзеркальні. Я не враховую той J версія, здається, на 1 дюйм, я його не враховую. Отож, бо людина за такі космічні гроші Купила практично нічого. Вона не може вчитися фотографії, тому що вона не подумала і купила, що попало. І він все каже: я в печалі, я вже тепер не знаю, що робити. Ну, я йому відписав: ну беріть ось це все разом, викидайте на сайт і продавайте за ту ціну, можете там на пару сот гривень дешевше зробити, щоб продати, і потім вже будете шукати собі версію, де буде у вас фотоапарат і до нього кітовий об'єктив, щоб ви могли щось стартанути і на чому вчити. А він мені пише: жалко, що я вас не зустрів раніше і чому ви мені не написали раніше. <laughs> Смішно звучить. Може, у вас є сайт, на якому ви розповідаєте про такі моменти. І от саме тому я вирішив сьогодні перше відео зробити розмовне, і рубрика буде називатися «Фотоsweet». Причому фото українське, а sweet буде англійськими літерами. Це в перекладі означається солодкий, однак на українській мові читається фотосвіт. І буде ніби такий цікавий заголовок. Отож бо, висновок. Не спішіть купувати фотоапарат, нічого не знаючи про це. Спершу добре подивіться ринок, поспілкуйтесь з людьми, не ведіться на відомих блогерів, тому що є багато потриманих фотоапаратів у відмінному стані, так як маса людей купують фотоапарати, не знаючи для чого. Вони в них просто лежать і практично новими ви потім можете їх купити через кілька років і користуватися як новим. Отож бо, не спішіть, будьте уважні, всього вам доброго. Пока.